Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, вже орієнтовно двадцятого-двадцять першого квітня стартує новий пакет Amazon Prime. Цікаво, з чим пов'язана космічна тематика з викраданням корів ен ел о, але зав'язано все буде на цьому, тому і чекаємо новий два де стиль під назвою «Ваші корови тепер наші». Ця гра не Fortnite, тому навряд чи в нас почнуть літати тарілки, а від них тікати корови по Прохорівці, тому чекаємо більш обмежену в контенті пропозицію, як завжди. Мені дуже цікаво, з чим пов'язана ця тематика, тому хто знає, пишіть в коментарі, а я буду шукати інформацію далі. Як ви певно вже знаєте, то вихід патчу один двадцять один переноситься на невизначений термін. А це означає, що режим натиск теж відкладається як мінімум ще на два тижні. Особисто я теж його чекав, вже в цьому місяці. Навіть прискорився з прокачкою гілки Ріночеронте на стрімах, але тепер буде додатковий час на фарм. Є певні припущення, що відкладення оновлення пов'язане саме з новим екіпажем, який ми з вами розглядали теж на стрімах з тесту. Адже, як вже раніше повідомляв мій колега Вікінг, велика вірогідність, що на виході ми отримаємо повністю порізану модель екіпажу, і як мінімум половина з того, що ми бачили на тесті, не дійде до релізу. Питання дуже цікаве, тому буду чекати більше інформації і як тільки, так відразу вам повідомлю. Я відновлюю роботу над інформативними відео, так само продовжуватиму стрімити, тому запрошую тебе на свої стріми, будемо будувати нашу спільноту разом. А зараз інформація для тих, хто не використав свої свічки на честь святкування дня народження World of Tanks. Так що у вас буде шанс ще аж до другого травня використати всі зароблені свічки в магазині, який так швидко не закриють. А тепер інформація для любителів колісної техніки. Мені часто пишуть в коментарях, що колісна техніка вбила рандом. Так що Wargaming впевнено вирішує продовжувати гнути цю лінію. І зараз на супертест виходить вже третя ітерація колісного середнього британця G S O R десять десять F B. В новій ітерації коліснику збільшили броню корпусу з вісімнадцяти та шістнадцяти міліметрів в лобі та борті до цілих шістдесяти та тридцяти міліметрів відповідно. Башта мала такі ж міліметри бронювання і апнулася теж до шістдесяти в лобі та тридцяти в бортах. Цікаво, схоже, що будь-який фугас максимально сильно дратував супертестерів. Ну і відповідно відсутність швидкості як на Є Б Р не дозволяє танку вправно ухилятися від снарядів.
Ці нові британці повинні поєднати у собі особливості існуючих у грі легких французьких танків, ну і звичайно класичних гусеничних. Тобто, якщо коротко, давайте заберемо в єбра маневреність на швидкості та, звичайно, максимальну швидкість, і буде цілком новий танк. Також в другій ітерації для танку зменшили огляд з триста дев'яносто метрів на триста вісімдесят. Ну і показник живучості теж зазнав певних змін. Хітпойнти зменшили з тисячі триста до тисячі двохсот одиниць. Щодо рухливості, то вона не дотягує до рівня колісних французів. Але тут буде присутня своя нова особливість, через відсутність якої люди, граючи на єбрі, бідкаються. Коли хоча б трішки невірно заховався перед каменем, це створює тобі перешкоду для виїзду, адже доводиться вмикати задню передачу. Колісні британці мають можливість розвертатися на місці. Ну, звучить класно, так? І це і є головна відмінність цих танків від колісних французів. І якщо коротко, то ми отримуємо звичайний танк без броні з альфою в триста шістдесят та базовим пробиттям в двісті вісімнадцять, а голдою в двісті п'ятдесят два міліметри тільки на колеса. Тому гравцю повинно бути зрозуміло, як керувати даним танком без отримання додаткових навичок водіння ЄБРа. Ну і звичайно, цей танк це зовсім не ел те, він має більші габарити і гірше маскування. Та й не забуваємо, що саме в ел те маскування не спадає при русі, а в ес те так. Це все ж середній танк, на якому потрібно, думаю, грати як на поляках серії ка ес. Займати потрібну позицію першим, давати першу шкоду і далі діяти по ситуації. Якщо коротко, то вердикт в мене простий. Цей танк не повинен створити новий негатив, який гравці отримали при появі колісних ел те. Це буде щось звичайне. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!